Вітаю вас, мої рідненькі! Шукаєте надійний та зручний мотоцикл для повсякдення? Чи, може, вирішили відчути себе учасником легендарного Париж-Дакар? Тож у нас для вас є гаряча новиночка. А саме новенький та гарячий Kovi A D T триста. На базі у нас трьохсоткубовий силовий агрегат аж на двадцять дев'ять кінських сил, а саме сто сімдесят шість F M N повітряного охолодження з масляним радіатором. Працює він в парі із шестиступеневою коробкою, тож це забезпечить гарну швидкість на трасі та тягу на бездоріжжі. Підвіска від компанії S Z C. Спереду у нас сорок перші пера, сто дев'яносто п'ять міліметрів ходу та рознесене регулювання жорсткості та швидкості відбою. Позаду у нас алюмінієвий маятник з важелями прогресії. Амортизатор теж регулюється і прикрашає все це гарненький вихлоп з нержавіючої сталі. Гальма відповідні. Попереду два поршні та двісті сімдесятий диск, позаду двісті сороковий диск та один збільшений поршень. Всі гальмівні магістралі тут армовані. Алюмінієві колісні диски дев'ятнадцять дюймів спереду та шістнадцять позаду. Такий розмір обрано не просто так. Завдяки цьому висота по сидінню вісімсот шістдесят міліметрів, а кліренс двісті сімдесят. Пульти керування компактні, зручні і зрозумілі. Регулювання передньої підвіски винесено прямо під руку, а приборна панель цифрова, кольорова, з автозатемненням та усіма необхідними показчиками. Спереду у нас окремий вид мистецтва, такий як передня фара, лінзована та світодіодна. Паливний бак аж на двадцять літрів і виконаний з прозорого та ударотривкого пластику. Тож не будемо гаяти часу, а швиденько скуштуємо цю новиночку. Тож хто ж такий цей Kovi A D T триста? Це повноцінний, повнорозмірний тревел-ендуро мотоцикл, який завдяки своїй геометрії та колесам підійде для людей будь-якого зросту та будь-якої комплекції. Не віриш? Переконайся сам в усіх салонах Artmoto по всій Україні.